До біса ті білі весільні сукні. Хочу чогось незвичного. Думаю, своїми руками вийде зробити щось унікальне, тематичне та в рази дешевше.
Молоді, щасливій родині.
Пробувала спочатку вести прямо строчки. Ось це все треба викласти стразами. Довести до логічного завершення і доробити цей образ. Завтра зранку вже йти в ЗАГС, а плаття досі розібране. Надихатись для цієї сукні я вирішила грою «Відьмак». Тут є три прекрасні дівчини на любий смак і повно образів для вибору. Цирі, Єніфер та Трісс. Відчуваєте, як від них йде різний вайб. Я люблю руденьких, тож вибір був швидким. У Трісс є дві прекрасні сукні, і вони обидві мені дуже подобаються. Так, цей образ виглядає дуже розкішно, вишукано та спокусливо. Але, можливо, трошки недоречно в ЗАГС. І погодьтеся, щоб така сукня добре сіла, потрібні груди. Щоб потім не було очікування і реальність. Другий варіант вже більш елегантний та стриманий, але за рахунок відкритих плечей та рук лишається нотка сексуальності. Вибір зроблено, час працювати. Закупила одразу все, що необхідно: підкладку, зелену та бордову основну тканину і фурнітуру. Так, з візерунком нічого не було. Я й так ледь потрібний колір та текстуру знайшла, не кажучи ще за щось. Знайшла, до речі, у відділі з декоративними тканинами, типу там, де штори продаються. Раджу туди заглядувати, бо там погонний метр три, а не півтора. Це ж економія, яка виходить. Фурнітури нитка, молнія та бордова атласна стрічка. Я не дуже впевнена в кресленнях цих викрійок, бо робила їх сама. По підрахункам все має бути ок. Але єдиний спосіб перевірити – це перенести їх на тканину. Так як тут по три-чотири однакові деталі, то можна їх партіями вирізати. Круглий ніж та килимок для різки – то моє спасіння. Поки вирізатиму лише з підкладки, на випадок, якщо викрійки виявляться хріновими. Не псувати ж одразу основну тканину. Я пошила собі нормально груди. Плавний перехід не передавило, не забагато тут місця, от якраз ідеально. І ось тут воно мені не буде давити, ну, взагалі топ. Між передньою стороною сукні і задньою є ось така типу проміжна частинка сукні. Вона отут понизу йде така сама, як кожна з передніх і задніх частинок, але вона коротша. Цю точку вивести в ноль при шитті. Прям трикутничком воно тут було. І потім красиво, чітко стала біла ота вставка. В загальному вийшло доволі непогано. У всіх моїх попередніх роботах груди завжди з одинички ставали ноліком, воно просто здавлювало його. Тут все хорошо спереді, ззаді лишнє є. Я зробила помітки, звужу і опять перенамітаю і перевірю свою технологію. І друге питання, яке в мене виникло з цією сукнею, ось тут, чи не забагато, чи не завеликі оці хвильки. Там, наче як на фото, Вона з одної сторони і пряма сукня, а з іншої сторони, наче як і є хвилька. Але от, от, от не знаю. Отже, мені треба десь ось так з кожної сторони прибрати зайвого. Враховуючи корективи у викрійках, переношу їх на основну тканину. Бляха. Мені ж отут припуск треба було робити більше сантиметра три. Що зверху, що знизу. Я там хотіла підгинати декілька разів ткань, а щас мене не вийде. Ладно, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Поки я не з'єднала підкладку та основну тканину, треба подумати, як туди вставити оті білі вставки. Бо, як мені здається, це потрібно робити саме зараз. І з того, що я бачу, треба пришити оцю білу вставку до підкладки, а потім наверх вже нашивати основну оцю зелену тканину і підправляти її під, під оцю вставку білу. Самі ці вставки мають візерунок і, як мені здається, певний об'єм. Тож просто пришити білу тканину не варіант. А от додати всередину сінтапона буде в самий раз. І зробити узор прямими машинними строчками. На пробному клаптику виглядає доволі прикольно. Я ось прострочила першу детальку вертикальними смужками поки лише. Я от думаю, в неї вони не тільки вертикальні, там ще горизонтальні є смужки, але в неї вони йдуть як кірпічики, тобто не на одному рівні, от просто прямий рядок, а вони йдуть тут, тут, нижче, вище, нижче, вище. Ручні стібки будуть дуже сильно відрізнятись від машинних. Машинкою це все фігачити, це буде дуже довго. Залишити так, як є, можна. Воно вже виглядає доволі непогано і деталізовано. Я на пробнички своєму спробувала спочатку вести прямо строчки, то у мене рука так хвильками пішла. Оці хвильки доволі гарно виглядають. І якраз вийде схожий ефект, як нам треба, і не буде чітких таких квадратів. До підкладки вставка пришивається доволі просто. А ось зелену тканину треба зафіксувати спочатку, а потім підрізати по формі вставок, залишаючи припуск на підворот. Я приємно здивована результатом, бо виглядає гарно. Обробляти кант буду бійкою з тієї ж тканини. Ще й строчка майже ідеально рівна. Мій шок в шокі. Так-то по факту сукня готова. Її тільки треба шити позаду і вставити замок. Але я хочу це залишити на самий-самий кінець. Треба ще зробити два дуже довгих етапи. Навіть три. Мені, якщо чесно, трохи страшно їх починати, але я хочу, щоб вона була дуже деталізована. Сукню тоді в сторону. Зараз почнемо з першого довгого етапу.
Ось це все треба викласти стразами. І це тільки верхня частина, там буде ще нижня в два рази довша. Для розуміння, вчора ось ці дві прямі смужки зайняли у мене дві з половиною години. Ось це я вже зранку перед роботою експериментувала робити візерунок. Це всі бусинки, що в мене є. Якщо чесно, поки я не дуже розумію, хватить мені їх чи ні. В наборі типу тисяча чотириста сорок стразиків, щось таке, якесь не кругле, странне число. Я от, ну, виклала, я зараз не розумію по об'єму, мені цього вистачить чи ні. Звісно, буде обідно, якщо не вистачить. Блять. Виключили світ. Будемо тепер так працювати. З попереднього косплею осталась дуже полезна штучка, яка допомагає оце все викладати, робити, творити, навіть в умовах відсутності світла. Рекомендую. Після висихання влаштувала стразам невеличке випробування, щоб погано приклеєні відпали одразу. І я їх змогла наново зафіксувати. Так, і як бачите, в основу я знову взяла сінтапон, щоб зробити ці стрічки об'ємними. Цієї пачки страз мені не вистачило. Я змогла нею викласти тільки верхню стрічку, а мене ще чекає нижня в два рази більше. Тобто мені треба ще дозамовити дві такі пачки. І це означає, що для цієї сукні мені треба викласти більше чотирьох тисяч маленьких мать його страз. Верхній кант додатково обшиваю золотою ниткою, такими ж галочками, що і у трісс. Нижній кант задекорований так само. Шию, до речі, в чотири нитки для товстих і виразних ліній. Я вчора тільки довиклала всі стрази, сиділа до пізньої ночі, просто щоб закінчити, бо дедлайн вже горить, у мене розпис буде через два дні. В сукні є ще один доволі клопіткий і довгий етап, ну я сподіваюся, він буде швидше, ніж викладання стразів. Треба зробити візерунок на сукні, тобто мені, по суті, треба розмалювати зараз всю сукню. Перед тим, як наносити узор на плаття, я б хотіла перевірити, наскільки воно взагалі адекватно буде виглядати. Так, тоді зачекаю, буду дивитися, як воно виглядатиме, коли підсохне. І, в принципі, я думаю, малювати я буду. Зараз, можливо, трохи бруднувато виглядає малюнок, але по більшому мірі це через те, що ще видно крейду.
Завтра зранку вже йти в ЗАКС, а плаття досі розібране. Може, воно і швидко малюється, оці всі узори, але вони треба час, щоб підсохли. І воно, виходить, партіями ти малюєш, і між партіями в тебе час просто простаює ця сукня. І зараз головне домалювати, воно висохло, погладить і зшить разом. Це отакі точечки я зараз домальовую, вони коли підсихають, похожі на стіжочки. І вони просто по всій сукні. Я їх майже всюди домалювала. Осталась отак от верхня частина. Після такого випробування сукні у мене трошечки повипадали бусинки, що білі, що оті жовтенькі. Якщо не вдивлятись, їх навіть видно не буде, але я хочу їх підправити. Бо я думаю, в майбутньому я зможу цю сукню ще кудись вдягти, вона вийшла доволі універсальна, і я хочу, щоб все виглядало ідеально і не було проплешин в бусинах. Загальну концепцію образу я все ж таки встигла зробити, я пішла в ній, мені все сподобалось, але я хочу от довести до логічного завершення і доробити цей образ. Мені друзі ще дещо підігнали. Ран-та-та-та-там! Масочка лисички. Я навіть в якийсь момент подумала її використати, типу, як замість фати. Ну, фата ж прикриває лице. І ця маска теж прикриває лице. Але я відмовилась від цієї ідеї, бо, бо мати б мені дещо б сказала. три де-друк не панацея, і з маскою ще треба попрацювати, так як видніються доволі негарні текстури. Я дуже старалась їх зашліфувати, але вийшло лише частково. Тож в хід йде текстурна паста, вона позабиває ці нерівності і її в рази легше відшліфувати. Плюс поверх додала гумову фарбу в якості ґрунту. Із-за пензлика лишились сліди, але вони непогано імітують текстуру шерсті, тож я вирішила її лишити. Розмальовувала вже акрилом.
Кулончик зробила з палітурного картону, пластики та білих бусин, що використовувала і для сукні. Грунтувала так само текстурною пастою та гумовою фарбою. Мої креслення виглядали дуже дивно, тож я взяла готову рукавичку та обвела її для викрійки. Трохи підкоригував. Хоча й тканина не тягнеться для такого, я вирішила ризикнути. Ну да, і моя рука не пролізла. На другу спробу я вирішила попередню викрійку збільшити всюди, де не пролізла рука. І нашила чорний кант не тією стороною. Переробила. І отримала ось це. І отримала шматок лайна. Ось так воно мало виглядати, а ось так от воно виглядає у мене. Вже абсолютно немає сил для цього костюму. Якщо не переробити повністю заново ці рукавички, то я ж потім буду себе гнобить, буду бачити те, що я прогнулась під тим, що треба переробити, не переробила, залишила і так сойдет, а потім ж я, блядь, буду нить, що воно не так не сойдет. Надо було делать нормально. Окей, ладно, давайте їх домучаємо. Все ж добре, що я змусила себе переробити рукавички. Вийшов доволі універсальний образ, який я зможу вдягти ще на якісь свята або просто вийти погуляти. Мені вже їде перука та лінзи для трісс. Якщо вам цікаво побачити повний косплей, то запрошую в свій телеграм-канал. У нас там ще плануються деякі експерименти. Всіх обнімаю і побачимось в наступному відео.